А до ангола церкви в Пергамі напиши: Оце каже той, що має меча обосічного. Третя церква знаходилася в Пергамі, близько двадцять миль на північ від Смирни. Як і Ефес, так Смирна це місто було заможним, але й грішним. Тут люди поклонялися різним язичницьким богам, як от Афіні, Асклепію, Діонісу і Зевсу. Пергам також був відомий своїм університетом, бібліотека якого налічувала близько двохсот тисяч томів, і виготовленням пергаменту. Однак це місто вороже ставилося до християн. Вони не могли тут ні по-християнськи жити, ні свідчити. Передбачаючи, що Христос докорятиме їм за терпімість до зла та розпусти, Йоанн назвав його «той, хто має меч двосічний гострий». Меч є символічним виявом спроможності Божого Слова з одного боку відділяти віруючих людей від цього світу, а з іншого – засуджувати світ за його гріх. Це був і меч порятунку, і меч смерті. Я знаю діла твої, і що де ти живеш, там престол сатани, і тримаєш ти ймення моє, і ти не відкинувся від віри моєї навіть за днів, коли вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний. Відповідно до тієї ж послідовності, яка була в попередніх посланнях, спершу тут озвучено похвалу. Христос визнав складність їхніх обставин. Вони мешкали там, де трон сатани. Тут може йти мова про великий храм Асклепію, язичницькому богові лікування, неодмінним атрибутом якого була змія. Наступна згадка про сатану є наприкінці даного вірша. Пергам був там, де мешкає сатана. Христос похвалив святих у цьому місті за їхню щиру віру, якої вони не зреклися навіть тоді, коли мученицькою смертю помер Антипа. Це ім'я означає «проти всіх». Про цей випадок, однак, нічого не відомо. Християни у Пергамі були віддані Богові навіть під тиском суворих випробувань, проте компрометували своє свідчення іншими вчинками, як видно із наступних двох віршів. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви й розпусту чинили. Так маєш і ти таких, що тримаються науки Николаїтської так само.
Христос дорікнув їм у тому, що вони держаться учення Валаама і учення Николаїтів. Валаам був винен у тому, що порадив царю Балаку спонукати Ізраїль до гріха через шлюби з невіруючими жінками та поклоніння ідолам. Шлюби з невіруючими жінками і дійсно створювали проблему у Пергамі, де будь-які соціальні контакти з зовнішнім світом передбачали поклоніння ідолам. На ринках зазвичай продавали лише м'ясо, яке перед тим приносилося в жертву ідолам. Христос їх також засуджував за те, що вони слідували ученню Николаїтів, хоча перед тим Він і похвалив їх, що вони відкидали усе негідне. У деяких грецьких рукописах тут присутні слова, що сам Бог ненавидить вчення Николаїтів, про що також говориться у вірші шостому. Випадки, коли християни йшли на поступки і виявляли терпимість до язичницьких учень цього світу, траплялися доволі часто, особливо у третьому столітті, коли християнство стало популярним. Та незабаром така поступливість до язичницьких учень та відхід від біблійної віри зіпсувала церкву. Тож покайся, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх уст. Христос досить різко засудив церкву у Пергамі й наказав їй: «Покайся ж», а тоді застеріг, а як ні, приходжу до тебе скоро і повоюю з ними мечем уст моїх. Він пообіцяв, що суд прийде скоро. Христос боротиметься з ними, використовуючи меч уст своїх. Тут знову йде мова про Слово Боже, яке гостро засуджує усяку поступливість і гріх. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти приховану манну і дам йому білого каменя, а на камені написане ймення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. Заключний заклик до кожної людини, зокрема, як і в посланнях до інших церков, адресований тим, хто охоче слухає. Стійким у вірі він пообіцяв манни сокровенної та камінчик білий і на камінчику ім'я нове написане. Фраза «манни сокровенної» може мати стосунок до Христа, який є хлібом із небес, невидиме джерело поживи та сили віруючої людини. Тоді як Ізраїль отримав фізичну їжу, манну, церква отримує їжу духовну.
Я – хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я – хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Науковці розходяться в думках щодо значення слів «камінчик білий». Алфорд, вочевидь, правильно зауважує, що важливим тут є напис на камінці, який дає віруючій людині ім'я нове. А це вже є свідченням того, що Бог приймає цю людину і прославляє її. Це може бути й посиланням на звичаї часів Старого Завіту, коли первосвященик носив дванадцять камінців на своєму нагруднику з вписаними іменами дванадцяти ізраїльських племен. Хоча віруючі люди у Пергамі могли й не мати коштовного каміння чи прикрас цього світу, вони мали те, що є значно важливішим, їх приймав сам Христос і запевняв про безкінечні благословення, які на них чекають. Якщо розглядати у цілому, то послання до церкви у Пергамі є застереженням супроти поступливості у вченнях і супроти порушень чистоти християнського вчення, якої усі християни мають прагнути.